Задля безпечної освіти в навчальних закладах Запоріжжя тривають ремонти в укриттях. Зокрема, гімназії №92 за 2 тижні учні вже зможуть відвідувати уроки офлайн. Нині в укритті освітнього закладу ремонтні роботи на фінальному етапі. Загалом у гімназії навчається 460 дітей, 220 з них, за згодою батьків, виявили бажання відвідувати заняття в змішаному форматі.
Відремонтовано три навчальні кімнати. Дуже добре, що це окремі кімнати і будуть ізольовані, учні зможуть навчатися. І санвузол. Це було підвальне приміщення, робили стіни, стелю, підлоги, все зчищували, оновлювали. Бачите, зроблена вже покраска, світло було повністю оновлене, витяжка зроблена.
Загалом до кінця року планують вивести в змішаний формат навчання ще 10 навчальних закладів міста. Там в укриттях ремонтні роботи також на завершальній стадії.
Зараз в нас є 74 навчальні заклади, які готові приймати у змішаному форматі діток, плюс 10. І ми дуже вдячні, тому що цей проєкт і додаткові укриття в навчальних закладах ми робимо за допомогою коштів ЮНІСЕФ. В нас є програма співфінансування, 80% коштів надає міжнародна організація, 20% коштів надає міська рада. Ми дивимося, коли ми відбирали ці проекти, ми дивилися по завантаженості школи, по технічним вимогам до укриття, скільки може там відвідувати діток, скільки взагалі дітей вчиться в школі, яка кількість дітей і батьків готова відвідувати школу.